Всім привіт! Радий вітати всіх гостей, а також підписників мого каналу. Сьогодні вирішив випробувати текроновий відвал. Город не мій, чужий. Ну, як дехто знімає відео, оремо цілину, ну, не будемо так називати. Ну, тут вже є і перейка, і стерня, і таке подібне. Відео знімається не для того, там, щоб показати глибину оранки чи ще щось. Оранка не глибока. Просто я випробовував свій новий текроновий відвал. Замовляв під бомет. В принципі, замовити можна любої довжини. Просто міряєте довжину леміша звідси доти. Тут я раніше відрізав, у мене був такий леміш. Це довариться, то не проблема. Я все його вирівняю. Тому я замовив 25-й відвал під бомет. Думав спочатку щось там нагрівати, вигинати, передумав. Просто взяв розкосом, піджав і тільки всього. Тут ще треба буде поставити підпружинену пластину, із-за того, що як оре, віджимає отак назад, вона пружинить. Це все взимку зробиться, не проблема. Що можу сказати? Йде набагато легше. Таке ніби, я знаю, від захвату забрав сантиметрів 5. Це відчувається навіть дуже. Знімати нема кому і чужий город надто не хочу портити. Ну, от таке воно виглядає. Земля досить мокра. Це на зиму, потім буде собі великим трактором орати, то він дооре. Тут ще доварив такий кронштейн. Можливо, взимку поставлю або відрізний ніж, або маленький передплужник. Ну, то вже подивимося по ходу діла. Ще що відрізав кусок польової дошки. Вона була в мене десь вроді сантиметрів 80 чи що. З однієї сторони добре, вроді тримає плуг, а з другої сторони погано, тому що плуг залазить довго в землю. Трошки вона його не пускає в землю. Тому я її врізав трошки, воно і так нормально плуг тримає. Більше інакших змін не було. До речі, полицю нічого не чистив. Отак, як виїхав з борозни, підняв, і воно все, хоч земля мокра, воно все відпало. А з тією старою полицею я намучився, тим більше я її там кусочки варив, то було таке посміховисько. Ну, от таке собі коротко, що хотів сказати. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного і гарного дня.